Чому нафтогазові доходи росіян раптово зросли?
Це штучно, це не відбувається на рівні процесу, немає тут жодного зросту, тут навпаки, вони в біді в біді, і вони дуже-дуже багато втратили, але тут відбулася якась зупинка в якійсь певній сфері, аби витримати баланс і продемонструвати якісь цифри. Це якісь економічні ігри Росії, це не, це не динаміка зросту чи падіння, це якісь економічні ігри. Щось зупинили, припинили, аби, ну, врятувати щось. Ну, тобто це якісь жертви, якісь, ну, пож-, жертвою чимось, аби втримати оце все, не більше. Немає тут зросту. М-м, немає. Навпаки, тут, тут башта, тут туз мечів перевернутий, навпаки, там такі втрати, що вони в шоці, в шоці.
Чи справді Р Ф намагається домовитися з Казахстаном про поставки бензину в разі його дефіциту?
Да, намагається, дійсно. Це е, ледь не єдине правильне рішення, як вони це бачать. Ну, тобто, дійсно, вони потребують допомоги, дійсно потребують. І вони, знаєте, ну, як Р Ф, ну, тобто тут е, е, лицар мечів – це не про домовленості справедливі, це про, е, ну, таке, знаєте, я для себе візьму те, що мені потрібно, і не на рівні домовленостей, а на рівні шантажу, провокацій, якихось вимог таких, якихось навіть штучних. Ну, бо це більше як плани, наміри і все інше. Чи зможе Росія домовитися з Казахстаном? Місяць. Дивіться, чи хоче вони, чи хочуть вони отримати допомогу? Ну, так, звичайно, хочуть. І там же ж взагалі, там у всіх орків, до речі, проблеми з кордонами. Як виявити орка? Це людина, в якій проблеми з кордонами особистими і взагалі іншими кордонами. Тож тут немає розуміння, що можна якось по-інакшому себе вести. Тобто вони щось будуть навіть вимагати. Це не просто очікуємо допомоги, а ми вимагаємо допомоги, спираючись на якісь ілюзорні факти. Чи отримаємо? Давайте так. Росія у Казахстану, якщо ми беремо країну Росію і країну Казахстан, не буде е, повноцінної допомоги, підтримки, ну тобто Казахстан не стане донором для Росії, цього не буде. Але Певні поодинокі ситуації, вони відбуваються і вони будуть відбуватися. Ну, тобто, наприклад, представники Росії купляють паливо у представників, у громадян Казахстану, які можуть їм надати таку послугу за гроші. Тобто, да, це приватні, ну тобто якісь приватні е, процеси відбуваються, але вони на дрібному, тобто вони не, не, не допоможуть Росії е, стати такою потужною, як вона була до чотирнадцятого року, а тим більше до двадцять другого року.
Чому Канада вирішила суттєво збільшити витрати на власну оборону цього року?
Тому що там не все добре саме з обороною, саме з захистом якось все прихрамує, якось воно все потребує вкладання, потребує додаткових якихось ресурсів і напрямок. І ви знаєте, я вам скажу, що карта світу перевернута, вона каже про те, що це не тільки Канада, що в усьому світі, спостерігаючи наш досвід і взагалі досвід, історичний досвід, який на сьогоднішній день викрив неймовірну взагалі кількість провтиків і недопрацьовок, і брехні, і е, якогось нересурсу, викрив у всіх країнах абсолютно. Ну, тобто війна в Україні зірвала маски абсолютно з усього світу, з усіх країн світу. І всі побачили свої недоліки, всі побачили свої, свій безлад, свої якісь недопрацьовки. Там, окрім того, що вони зараз поклали і покладають, вже процес почався, він не завтра почнеться, не сьогодні, він почався вже не менше року. Канада вкладається в свою оборонну промисловість, в свій захист. І тут навіть почнуться зміни саме в Канаді. Почнуться зміни стосовно людей. Ну, тобто, чи то армії, чи то тема захисту дійсно, ну, тобто захисників, вона буде теж змінюватись. Тобто, щось Канада буде працювати над своєю армією і буде дуже класно і потужно в неї вкладатися. І ми з вами, Україна, буде теж брати в чому, в цьому участь. Тобто, все, як я казала в двадцять другому році, що так, це страшні події, але після цього ми станемо ще потужнішими, ще крутішими, тому що ті військові з бойови-, з таким бойовим досвідом, вони не просто будуть цінні по всьому світі, а вони будуть на вагу золота, тому що це дійсно ті знання і ті навики, і ті скіли, якими ми будемо ділитися по всьому світу за великі гроші і заробляти на цьому е, на якійсь такій постійній основі. Так що нехай вони зараз готують грошики, ми їх підготуємо до того, як від ворога захищатися та як його перемагати. Тож, от саме тому. І це не тільки Канада, до речі, тому що декілька країн я вже дивилася, і мені дійсно показували, що вони такі прокинулись, такі, ой, а ми навіть не думали, що воно таке в ганебному такому стані. І зараз весь світ починає змінювати свої правила, свої структури і свої взагалі пріоритети, на що справді варто покладати багато ресурсу, там, уваги і фінансів, а що може бути там не, не першочерговим. Тож ось прокинулись.
Чи надасть Греція винищувачі еф шістнадцять для України?
Чи надасть Греція Україні еф шістнадцять? Ні. У них немає еф шістнадцять, які вони можуть нам дати. Немає в них їх. Ну, король Пентаклів перевернутий, знаєте, намальований, голий король. Вони є, в них вони є, але вони є в них на рівні, в нас є еф шістнадцять, ми така потужна держава, клас, повезло вам, а нам що? А вам ми не знаємо, вам чекайте, може і вам колись дамо. Не дадуть, ні.
Чи дійсно НАТО планує збудувати штаб-квартиру сухопутних сил Альянсу у Фінляндії за сто кілометрів від кордону з Ер Еф?
Да, і над цим, до речі, вже йде робота, це не просто плани, це вже вирішені факти, це вже необхідність. Про це йде багато брехні, про це йде багато такої дезінформації саме в Фінляндії чомусь. Давайте так. Чи вдасться їм це зробити і досягти своїх цілей основних? Да. Да. Дивіться, я не знаю, як виглядає штаб-квартира в НАТО, навіть у своїй якійсь такої придуманій свідомості, ну, тобто складно мені, ну, знаєте, як цей образ вхопити. Але тут чомусь мені показують, що, по-перше, їм вдасться те, що вони запланували, бо над цим вже йде робота, робота йде за допомогою е, таких потужних сил, ну, тобто підтримка, активна робота, праця, вкладання грошей, будувань, будівництво, ну, тобто все відбувається. Але це не на рівні будівництва, знаєте, ну, тобто хмарочос вони там будують, і це буде штаб-квартира НАТО. Ні, це якісь такі окремі три, от саме три окремі угрупування, споруди, в яких це буде розміщено. І це вже буде розміщено в двадцять четвертому році, чи побудує штаб-квартиру НАТО в Фінляндії. Ні, не в двадцять четвертому році, але це йде як приклад Тут як буде якийсь повтор. Тобто десь вже таке є, таке відчуття, знаєте, ніби вже в якійсь країні є отаке з трьох створено. І вони як, ну, хочеться сказати, знаєте, брата-близнюка якогось будують. Ну, тобто, чи то воно буде така сама споруда, чи то буде, ну, от щось буде таке саме, ніби як однакове, знаєте, як ото франшиза якась. Ну, тобто, обов'язково умови, аби це виглядало отако. І це станеться. Побудують так, але е, працювати воно почне, ну, може, ближче до кінця року, тому що все ж таки е, карта року, яка фіналить нам календарем саме, мені показано, що це не дойде до функціонування. Але так це буде. Як Росія до цього ставиться? Як Росія на це відреагує? Ну, вони не можуть на це вплинути. Ну, тобто, як вони відреагують? Ну, не дуже їм від цього. Але сказати, що Росія... Вони про це знають, вони в темі, вони в курсі, вони навіть мають там якийсь злив інформації, тому що нічого не роблять, чи володіємо інфою. Ну, тобто, в Фінляндії теж є орки, і по всьому світу вони є, і в Україні вони є, крізь вони є. Ну, тобто, це такий пласт населення, я б його назвала, з пластом свідомості. І тут е, вони знають, вчинити вони з цим нічого не можуть. Тут навіть вони чомусь не можуть на це, ну, знаєте, не можуть тиснути і маніпулювати, тому що немає інструменту. Але інфа в них є, зливи йдуть інформації. Чи буде якось Росія взагалі на це реагувати? Тому що тут емоції, емоції, знання. Ні. Ні, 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 вони не будуть на це реагувати в активній, в активному прояві, але про це, ну, можливо, якісь ті е, персонажі Кремля зможуть якимось чином щось там бекнути, мекнути в той бік і е, попросити, ну, як вони роблять, отой Медведєв виходить і каже, всіх ядерною зброєю зараз ми приберемо. От щось на кшталт такого, але дій не буде.
Чи вдасться Франції цього року значно збільшити виробництво САУ «Цезар», щоб покрити потреби України?
Ні, вони взагалі чомусь підуть від цієї ідеї, вони підуть від цієї думки. Чому? Тому що вона якась не жива, вона якась не конструктивна. Ну, тобто, чи будуть вони будувати, збільшувати взагалі це будівництво? М-м. Ні, вони відходять від цієї стратегії. Чомусь вони самостійно ніби відмовляться від цієї стратегії. Чому? Вона якась неплідна, вона не, Чи буде Франція допомагати нам іншою якоюсь там, збільшить виробництво іншої, можливо, якоїсь зброї? Тут просто так прикольно показує, що те, про що вони заявляють, воно ніби повинно статися, але воно станеться не скоро і не для України. От про що мова. Ну, тобто тут Франція теж чомусь мені пропонується е, продемонструвати як агресора. Ну, тобто це теж якась агресія від Франції. Це не просто захист, це саме ми відходимо від позиції захисту, переходимо в позицію агресора. То що, Макрон придумає, що він Наполеон? Дайте я гляну, чи... І тут якісь тіньові процеси, тут якісь е, приховані процеси відбуваються вже. Але от саме від теми е, збільшення потужностей САУ, аби допомогти Україні, це все бла-бла. Не буде цього. Вони самостійно якось зільються з цієї теми. Чи буде допомога Україні з боку Франції саме стосовно зброї виробництва? Да. Да, вона буде, але вона буде ініційована ніби Україною. Ну, тобто ми щось придумаємо, ми якось придумаємо, яким чином ми можемо співпрацювати, чи як вони нам можуть допомогти. Ми будемо на цьому наполягати, і ми отримаємо те, на що ми будемо претендувати. Але якоїсь такої, знаєте, сказати, що Франція сидить і думає, як же їй ще Україні допомогти. Тут взагалі мені показують, що вони якось не про Україну думають, а вони ніби думають через е, воду про якусь іншу країну. Ну, тобто вони ніби планують якісь дії в іншій країні. Чи буде Франція, оце так розклад, дайте гляну, чи буде Франція брати участь протягом року в інших бойових діях? Ну, тобто брати участь, я маю на увазі не безпосередньо там військові, а можливо там фінансувати, чи дійсно там зброю відправляти, ще якісь, да, і знову вода, да, да, да. І це щось нове, воно спалахне стрімко. Е, хочеться сказати, в серпні місяці будемо спостерігати за діями Франції. Щось Франція в серпні вчудить. Отак мені хочеться сказати. Тут як новий конфлікт, тут як е, е, спалах. Тут, тобто станеться якийсь спалах, до якого Франція буде долучатися.
Але не в пасивній позиції. Бо в Україні вони все ж таки в пасивній позиції. Ну, тобто вони якось спостерігають так збоку і е, ну, там, цим допоможемо, це пообіцяємо, а ось ви забудете. Ну, тобто це так більше. А тут ідуть якісь стрімкі дії, вони нові, е, це через воду, це далеко, і це якийсь спалах конфлікту. Тут не так довго, скільки там, чотири місяці залишилось, дочекаємо, побачимо.